Четвер, 12 лютого. Серце – джерело життя. Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Притчі 4:23. Один із найдивовижніших органів людського тіла – серце. За розміром воно завбільшки з кулак, вага близько 400 грамів, але цей орган виконує титанічну роботу, щомиті перекачуючи кров. Серце дорослої людини робить у середньому 70 скорочень за хвилину, 100 тисяч на день, 36 мільйонів на рік і 2,5 мільярда ударів протягом життя. Якщо кухонний кран відкрутити на повну, то за 45 років через нього виллється стільки води, скільки перекачує серце за все життя людини. Щодня серце витрачає велику кількість енергії, якої, імовірно, вистачило б, аби проїхати автомобілем 32 кілометри. А за все життя це еквівалентно польоту на місяць і назад. Учені всього світу докладають величезних зусиль для розробки ідеального штучного серця, яке довго служило б і не зношувалося. Минуло вже понад 40 років після першої спроби створити штучне серце. Один з останніх винаходів представили вчені із Франції спільно з декількома дослідницькими групами з усього світу, зокрема фахівцями з космічних технологій. Було розроблено серце завбільшки з великий палець руки. Знадобилося 15 років для створення цього пристрою з надміцного матеріалу. До його конструкції входять спеціальні датчики, які використовують на керованих ракетах для регулювання ритму і рівня кровотоку. Новий винахід має багато переваг, проте живлення батареї, на жаль, вистачає на 5-16 годин, тому потрібна постійна підзарядка пристрою. Нещодавно індійські вчені здивували світ, представивши свою розробку – штучне серце, що складається не з 4, а з 13 камер, як у таргана. Вони вважають, що ця конструкція буде надійніша в роботі. Однак численні спроби створення штучного серця не можуть стати повноцінною заміною справжнього. Наш творець настільки унікально створив цей орган, що ми дивуємося з його неповторності, незвичайної сили і надійності. Серцебиття – дивовижна таємниця. У ньому зароджується електричний імпульс, що поширюється по всьому органу. Це спонукає скорочуватися весь серцевий м'яз, який постійно викидає кров.
Кров безперервно тече судинами, даруючи життя всьому організму. У цьому чудовому органі закладена таємниця життя, і її підтримує наш Творець. Часто ми не усвідомлюємо, наскільки важливим є дбайливе ставлення до цього унікального органа. Проте є ще й духовне серце або розум, де зароджуються думки, бажання, емоції. Від нашого духовного серця залежить робота фізичного. У книзі Притчі 4:23 написано: «Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя». Саме духовне серце потребує особливої охорони і захисту. Господь бажає, щоб ми довірили йому своє серце. Тоді воно буде зігріте і очищене його любов'ю, і стане чудовим джерелом любові та щастя для багатьох людей.